Друзі, привіт! Сьогодні повідомлю вам про ті законодавчі дзвіночки, які натякають на те, що Т Ц К в тому вигляді, в якому воно є зараз, насправді може припинити свою діяльність. І якщо це все співставити ще із заявами, які нещодавно влада анонсувала щодо реформи Т Ц К, то оцінити всю цю перспективу так званого розпуску або реформи стане ще простіше. Але перш ніж ми перейдемо до конкретики, як завжди нагадую на початку, ви можете зараз підписатися на цей канал, тому що тут я даю вам тільки достовірну та професійну юридичну інформацію. Та як інспектор права трішки закохую в право. Отже, друзі, перший дзвіночок, який нам говорить про те, що Т Ц К стають вже не потрібні для деяких цілей, полягає у військовому обліку. Це ж основна, можна сказати, їх функція. А от з неї і почнемо. Тут насправді немало було реформ, я вже в попередньому відео зазначала, що є і законопроект, який тепер передбачає постановку на військовий облік сімнадцятирічних громадян чоловічої статі вже в електронний спосіб через електронний кабінет, але поки що це законопроект. Однак всі чомусь забули про те, що в серпні Кабмін запровадив новий експериментальний проект постановою Кабміну номер дев'ятсот тридцять два. Друзі, цей експериментальний проект не я так назвала, сам Кабмін це називає експериментом. І, до речі, зазначаю, що його реалізація цього проекту буде здійснюватися протягом року з дня набрання чинності цієї постанови. І що нам тут цікаво? Пункт четвертий. Подивіться уважно в цей пункт. Тут зазначається, що внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів і взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі від шістнадцяти років, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного демографічного реєстру. Це означає, друзі, що коли громадянин буде звертатися в Д М С, наприклад, для оформлення паспорту, то дані вже будуть передаватися до цього реєстру, який ми в народі називаємо оберіг, і відповідно до цього пункту четвертого це є підставою для взяття на військовий облік в Т Ц К. Отже, виклики, повістки, запрошення і всі ці танці з бубнами з боку Т Ц К тепер вже виявляються непотрібні, тому що згідно цієї постанови та закону про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та резервістів дані і так будуть передаватися. Але це поки ще не закон, це постанова Кабміну та ще й з експериментальною назвою. Далі, друзі, дзвіночок номер два. першого жовтня була прийнята нова постанова Кабміну одинадцять тридцять, якою вносяться зміни до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят. І вона говорить нам про те, що знову ж таки Т Ц К для певних цілей тепер будуть вже не потрібні.
Зокрема, тут зазначається, що людина, наприклад, яка вирішила все ж таки для себе піти служити, але довіряє конкретному командиру або має бажання служити в конкретній військовій частині, вона може написати заяву вже безпосередньо до командира і вже надається право командиром військової частини направляти на В Л К, здійснювати призов на військову службу громадян. Тобто не тільки Т Ц К тепер будуть вирішувати, куди та кого направляти. Тобто додається така суттєва зміна в мобілізації. Дзвіночок номер три. Централізований друк та розсилання повісток поштою безпосередньо з Міноборони, а не з Т Ц К. Ми вже про це неодноразово говорили. Однак це також свідчить про те, що весь цей процес автоматизується і Т Ц К з цього процесу плавно відсторонюється. Що я хочу сказати про відстрочку по пошті. Це на сьогоднішній день вже стає усталеною практикою, і деякі Т Ц К відмовляють, але все ж таки практика йде по тому шляху, що відстрочку і по пошті також надають. Тобто дистанційна комунікація з Т Ц К набирає оберт, а судова практика також зазначає про те, що подавати заяву на відстрочку особисто зовсім не означає прибувати особисто. І це ще раз додатково підкреслює те, що ем, з Т Ц К ем, напряму е, вже комунікувати зовсім не обов'язково, це можна робити по пошті. А нещодавня заява Катерини Чорногоренко щодо того, що планують ввести електронні так звані відстрочки через Резерв Плюс, також е, свідчить про те, що Т Ц К в цьому процесі все більше і більше е, втрачає свої повноваження. А я, звісно, що розумію, що Т Ц К веде все ж таки цей військовий облік. На сьогоднішній день вони є органами ведення реєстру згідно закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів і систематизує всі ці процеси в мобілізації. Однак погані хлопці – це не тільки ті хлопці, які бусифікують силоміць людей на вулицях. Тому що в Т Ц К, виявляється, є ще й інші погані хлопці, які мають доступ до цих реєстрів. Ось, будь ласка, новина не нова, але ж ви знаєте, як повільно всі ці процеси в кримінальному праві протікають. Одеський Т Ц К, начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» і загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними до військової служби. Про це офіційно повідомляє Д Б Р. Тож, друзі, хіба це новина для нас всіх, що Т Ц К в кадровій політиці, ну, не на коні. Хоча і на конях вони також вже були. Отже, друзі, якщо було цікаво та інформативно, дайте про це знати, поставте вподобайку, робіть репост цього відео та пишіть свою думку в коментарях. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю також дуже багато корисних юридичних посилань та своїх юридичних коментарів. Ваш інспектор права.